Тут піти можна. М, Я не розумію, хтось начебто кричав "Допоможіть", але хто це був? Е, вони мені лізуть на вікна, друзі. Ви. Ні, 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 ні. У мене закінчилась перша сумка патронів. Так, доведеться зараз перезаряджатися. Оу. Так, це досить погано. Це досить погано, що в мене закінчилися були патрони. Друзі, ви зомбі, почекайте, будь ласка. Побудьте на лінії, ага, поки я вас тут, ну, перезаряджуся е, та застрелю вас, ага. О, дякую за те, що ви такі тер... ну, коротше, так терпіли та досить довго чекали. Так, ти іди сюди, сказав. Сюди йди. Так, друзі, думаю, вже можна вийти. В принципі, думаю, вже можна буде трішки вийти. Так, але потрібно виходити. Так, що тут у мене зброя начебто перезаряджена. Так, якщо що, якщо що, я стріляю. Я якщо щось буду стріляти. Оу. Не знаю, як я мав з цим стріляти. Опа, ось це дуже така корисна маска.